Європа готує нові рішення для підтримки України від реформ щодо правил вступу до ЄС до чергових санкцій проти Росії. А ще обговорює перший репараційний кредит коштом заморожених активів Кремля. Як Брюссель планує прискорити інтеграцію та натиснути на Москву, розкаже Софія Жилінська.
У Брюсселі готують масштабні зміни. Євросоюз має намір переглянути ключовий принцип вступу до організації. За новою ініціативою кандидати на членство, зокрема Україна, зможуть приєднатися до ЄС без права вето, принаймні на перехідному етапі. Це здатне розблокувати процес розширення, який роками стримують Угорщина та кілька інших європейських столиць.
Майбутні члени повинні відмовитися від права вето, доки не буде впроваджено ключові інституційні реформи. Розширення не мають гальмувати окремі держави ЄС.
Так, Євросоюз прагне зробити членство України реальністю вже в найближче десятиліття. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн ставить розширення у центр стратегічного порядку денного і хоче бачити Україну та Молдову в ЄС до дві тисячі тридцятого року. Проте українська сторона, звісно ж, наголошує, що питання слід владнати у найближчий час.
Чекати не можна, тож нам потрібно знайти рішення тут і зараз. Це важливо як для України, так і для Європейського Союзу. Як на мене, випробовуючи європейську безпеку за допомогою безпілотників, Росія робить те саме, підриваючи єдність Європейського Союзу.
Водночас Брюссель готує новий дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Як повідомив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро, цього разу обмеження торкнуться тіньового флоту.
Vision pour qu'elle puisse prendre sa part non seulement à la sécurisation des
Сотень суден, що допомагають Москві обходити нафтові санкції.
Et puis en parallèle, nous allons poursuivre la politique de pression sur le régime de Vladimir Poutine avec un dix-neuvième paquet de sanctions qui sera adopté dans les prochains jours, je l'espère, qui vise notamment les
Цей пакет спрямований на російську енергетичну інфраструктуру, зокрема компанії «Роснефть» і «Газпромнефть». Ми також почнемо роботу над двадцятим пакетом, який посилить тиск на тих, хто допомагає Москві.
Під обмеження можуть потрапити щонайменше сто двадцять суден, що транспортували нафту під фальшивими прапорами. ЄС готує заборону на перестрахування таких перевезень і обмеження для компаній, які сприяли обходу санкцій. За новою ініціативою Європейської служби зовнішніх дій правоохоронцям планують дозволити висадку на такі танкери та проведення інспекцій. У Брюсселі вважають, що судна під нейтральним прапором створюють ризики і навіть можуть бути залучені до гібридних атак. Цей проєкт розраховують ухвалити до кінця листопада.
І ще одне рішення, яке може стати історичним – це репараційний кредит для України. Європейський Союз планує виділити кошти із заморожених російських активів – близько ста сорока мільярдів євро – для фінансування української оборони.
Питання використання заморожених російських активів жертвою агресії прямує до щасливого розв'язання. Це дуже просто. Або ми використовуємо гроші агресора, або нам доведеться витрачати власні гроші. Не питайте мене, що я обираю.
Кошти планують надати як позику, яку Україна зможе використовувати протягом трьох років, і повернуть за рахунок репарацій, які у майбутньому має сплатити Росія. Це рішення повинні затвердити вже на саміті ЄС двадцять третього — двадцять четвертого жовтня. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.